Всім привіт! Запишу кілька порад по вивченню німецької мови, які спрацювали на практиці в мене і в моїх знайомих. Перша порада. Вам треба закласти фундамент, базу. Тому, якщо є можливість, вибирайте найкращі мовні школи. В Німеччині це є Берліц і Гьоте-інститут. Уникайте Volksschule, якщо є можливість, тому що вона найдешевша, туди намагається запхати всіх Jobcenter, Arbeitsamt, але вона не вчить дуже добре. Беріть інтенсивні курси. Я в свій час ходила півроку на курси кожен день, як на роботу, 8 годин, і ще й домашнє завдання нам давали. В кінці я мала сертифікат B2. І друга порада: читайте і дивіться відеоматеріал на німецькій мові. Я десь перші 6-7 років в Німеччині читала і дивилася телебачення тільки на німецькій. Коли я отримала свій чудовий сертифікат B2 після курсів, я взяла книжку на німецькій мові, почала читати і побачила, що я розумію з неї хіба одну третину. Тоді я взяла словник і почала перекладати слово за словом. Цю книжку я читала десь 5 разів, і тільки на п'ятий раз я змогла прочитати її без словника. Другу книжку я вже читала тільки 2 рази, ну і так далі. Ну і третя порада: спілкуйтесь. Спілкуйтесь, спілкуйтесь, спілкуйтесь. Ідіть в спортивні якісь спілки, ферайни. Найкраще — це піти на роботу чи на навчання, а причому таке, щоб ви змушені були спілкуватися. Мені дуже повезло з першою роботою, тому що там я дуже інтенсивно змушена була спілкуватися на всіх рівнях комунікації. Тобто особисто з клієнтами я писала e-maili, мала на них відповідати, і по телефону, причому по телефону зі всією Німеччиною, тобто я навчилася розрізняти різні діалекти. Знаєте, коли дзвонить такий собі дядечко з Баден-Вюртемберга, і ти так розумієш: "Алло, бла-бла-бла, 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 бла-бла". І ти сидиш на телефоні, думаєш: "Боже мій, що робити?" Тоді я починала задавати питання, на які він мав відповідати так чи ні. Знаєте, так, типу: "У вас є якась проблема?" "Так." <laughs> "Ця проблема складається з того." "Так." Ну і так далі. Через пару місяців я була його улюбленою співробітницею, він завжди дзвонив тільки до мене, тому що він сприймав таке спілкування як проявлення турботи про нього. Так, я брала собі час, щоби з ним поспілкуватися. Йому це дуже подобалось. Ну, а я навчилася розрізняти швабський діалект. Всі від того получили якусь свою користь. Хай щастить і успіхів! Пока!